Дивовижна обітниця повернулась нам, повернулась нам. Месія, Месія, прийшло життя, нам дасть життя, Месія, Месія, поклонись земля, поклонись земля.
Добрий вечір всім. Сьогодні святвечір або переддень Різдва і всі в очікуванні свята. Хочеться, щоб і в цей вечір наші погляди вони були прикуті до Ісуса і до того, хто є начальником і виконавцем нашої віри, бо саме Він є початком і кінцем нашої віри. Пророк Ісая за більше ніж сімсот років до народження Ісуса сповістив про нього наступне, це сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, записані слова. «Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл», що означає «з нами Бог». Далі в дев'ятому розділі п'ятим віршем він говорить наступне: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Дитя народилося нам, даний нам син. Ще від гріхопадіння Бог сказав для людей, для перших людей, для Адама і Єви про те, що Він приготував для них подарунок. Він приготував для них Спасителя і Месію, який має прийти і звільнити їх, стати їхнім Спасителем. І, <coughs> здається, чудова обітниця, чудове, чудовий подарунок, який мався статися для людей, але лише через <coughs> чотири тисячі двісті п'ятдесят років, приблизно ось такий термін, Бог все-таки дарував цей подарунок для людства. І Ісус прийшов в цей світ, Він народився, Він стався світлом для світу, прийшов в світ темряви, прийшов в світ гріха. Але для нас велика таємниця, і це справді так, те, що Він був водночас і повністю Богом, і Він був повністю людиною. Так як ми читали, дитя народилось нам. Він народився людиною, але син, даний нам, він вже був від початку світу. Апостол Іван в першому розділі говорить про це наступне. Перший вірш. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». І далі чотирнадцятий вірш. «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті. Ісус народився як людиною, Він прийшов в цей світ і Богом. І <coughs> з того часу нічого не змінило, не змінилося. Для чого Він прийшов в цей світ? В першу чергу для того, щоб відкрити для людей Бога, який Він насправді. Він прийшов в цей світ для того, щоб знайти та спасти те, що загинуло. Він прийшов в цей світ не щоб йому служили, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Він прийшов в цей світ для того, щоб дати нам життя і життя з подостатком. Він прийшов в цей світ, щоб ми не загинули, але через віру в нього могли мати вічне життя. І Бог, Ісус Христос, Він і сьогодні продовжує шукати кожного. Він не бажає, щоб жодна жива душа, жодна людина, вона загинула, але Він прагне спасіння кожного, Він прагне прощення гріхів кожної людини. Для тих, хто прийняли Його, для тих, хто увірували в Нього, є чудова обітниця. Євангеліє від Івана один дванадцять написано, що для тих, хто увірували, хто прийняли Його, Бог дав владу бути дітьми Божими. І це новий початок, нове життя, знаєте, з нового листка. Пророк Ісая, він в першому розділі вісімнадцятим віршем говорить про це наступне. Він каже, якщо, друга частина вісімнадцятого віршу, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Бог обіцяє, що Він змінить наше життя, Він простить усі наші гріхи, Він очистить нас, дасть нам нове серце, новий дух. І апостол Павло свого часу в другому післанні до Коринтян, в п'ятому розділі сімнадцятим віршем, він також говорить про це. Він каже, хто у Христі, той нове творіння, стародавнє минуло, все тепер нове. Бог дає багато обітниць для тих, хто вірить в нього, для тих, хто є його дітьми, для свого народу. Чи відкрили і прийняли ви для себе Божий дарунок який Він дав для вас? Чи знаєте ви обітниці, які Бог дає тим, хто повірить в Нього і прийме Його дарунок? На Різдво кожен прагне отримати якийсь подарунок, незалежно від нашого віку, чи це дитина, чи молодий, чи старший. Люди прагнуть на Різдво отримати подарунок. Бог свого часу дарував найбільший подарунок для кожної людини. Бог дав нам себе для того, щоб ми не загинули і могли мати спільність із Ним, могли мати вічне життя із Богом. Чи прийняли ви Божий подарунок? Чи прийняли ви Ісуса в своє серце? Якщо ви зробите це, то можете мати стовідсоткову впевненість в тому, де ви проведете і якою буде ваше, ваше майбутнє, вічність з Богом. <clears throat> Якщо ви вже маєте цей подарунок, тоді я можу лише порадіти за вас і привітати вас, закликати вас мати ще глибші, тісніші, ближчі стосунки з Ним, аби пізнавати Його і наближатися до Нього. Ісус, Він обіцяє для тих, хто прийме Його, що Він візьме в свою руку і провадитиме через життєвий шлях. Назустріч з усіма труднощами, з усіма випробуваннями Він буде допомагати, підтримувати, Він буде благословляти, Він ніколи не залишить. Для нас це ще раз можливість задати питання, чи отримав я ось цей різдвяний Божий дарунок, чи прийняв я його, чи відкрив я для себе Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Нехай Господь допоможе кожному з нас в цьому, і Богові нехай буде подяка за те, що Син Божий, Він стався Сином людським, аби ми, сини та доньки людські, могли статися дітьми Божими. Йому слава. Амінь.